Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. МЗС вказав на те, що Угорщина отримала неодноразові попередження про ненадійність Москви як партнера. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга прокоментував останні заяви угорського колеги Петера Сіярто щодо нібито перешкоджання транспортуванню російської нафти до Угорщини. Раніше Сіярто заявив, що Україна нібито атакувала нафтопровід, який веде до Угорщини, перервавши постачання. Він назвав цю ймовірну атаку обурливою та неприйнятною. Протягом 3,5 років Брюссель і Київ намагаються втягнути Угорщину у війну в Україні. Ці неодноразові українські атаки за наше енергопостачання служать тій самій меті. Дозвольте мені чітко заявити, це не наша війна. Ми не маємо до неї жодного стосунку. І поки ми будемо при владі, Угорщина залишатиметься осторонь, заявив він. Наостанок Сіярто натякнув, що Будапешт нібито може вплинути на забезпечення України електроенергією. Сибіга оприлюднив заяву у соцмережі X Twitter. Поширення оригінальний допис Сіярто. Пітер, це Росія, а не Україна почала цю війну і відмовляється її завершувати, заявив він. Голова МЗС вказав на те, що Угорщина отримувала неодноразові попередження про ненадійність Москви як партнера. Попри це, Угорщина доклала усіх зусиль, щоб зберегти свою незалежність від Росії навіть після початку повномасштабного вторгнення. Тепер можете надсилати свої скарги і погрози вашим друзям у Москві. У червні Угорщина і Словаччина не підтримали висновки Ради ЄС, у яких закликалося до подальшої реалізації плану повного припинення імпорту російського газу і нафти до 2027 року. Угорщина і Словаччина вже не вперше виступають проти ініціатив щодо енергетичної ізоляції Росії, вважаючи їх такими, що суперечать національним інтересам. У той же час в цих країнах все частіше лунають от такі от тези: якщо росіяни захоплять Київ, то Словаччина отримає надійнішого партнера, ніж Україна, заявив член партії Фіцо Ерік Каліняк. У відповідь на це Євросоюз нарешті вирішив, що більше терпіти ці бредні не буде, пише політолог Шарпа. Орбан, Фіцо на вихід. У ЄС таки буде створена коаліція, щоб протидіяти блокуванню рішень. Під час розмови з журналістами голову європейської дипломатії Каю Каллас запитали про Угорщину, яка неодноразово блокувала рішення щодо України. У новій ініціативі ми розглядаємо можливість створення коаліції бажаючих, щоб одна країна не могла заблокувати всіх інших, відповіла Каллас. У ситуації, коли основний тягар допомоги Україні перекладається на плечі ЄС, найбільшим викликом стає промосковська позиція Братислави та Будапешту. Запропонований Каллас варіант надає можливість обходити право вето, яким так часто зловживають російські проксі, а продовження зловживання говоритиме виключенням цих країн з Євросоюзу. Тепер голосування буде проводитися більшістю, а вирішальний голос буде тієї країни, чия економіка в Євросоюзі найбільша. В той же час перед час Перед самітом, що на Фіцо, що на Орбана пробували здійснити замах радикальні сили в їхніх країнах. Угорські телеграм-канали пишуть, свого часу в Будапешті пролунав вибух. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Орбана. Втім, Орбан наказав враховувати інформацію та спростовувати її в ЗМІ. Пишуть телеграм-канали, оскільки точно знає, що прилетіло йому від росіян за невиконанні та проплачені йому завдання. Загинув охоронець та водій Орбана вивезли альтернативним маршрутом. Третій замах за останні 2 тижні, а не так давно важко поранили Фіцо, який тільки-тільки оклімався від рани. Диктаторам Європи приготуватися. В той же час прем'єр-міністр Угорщини звинуватив Брюссель у тому, що перші гроші ЄС нібито направлять в Україну на безнадійну війну. Про це він написав в соцмережі X. Орбан у своїй заяві, зокрема, критикував ЄС і дорікнув за допомогу Україні. Брюссельські бюрократи знищили Європу. Через Брюссель європейська економіка повільно тане. Через Брюссель наші гроші направляють в Україну на безнадійну війну. Через Брюссель Європу захопили мігранти. Брюссель відкрив ворота, відкрив кордони для вторгнення мігрантів. За останні 9 років до Європи прибуло 9 мільйонів мігрантів, написав угорський прем'єр. У той же час більше подробиць про вибух лоялісти Угорщини передають Орбану привіт. Поблизу резиденції Орбана пролунав вибух. Угорські телеграм-канали пишуть, в Будапешті таки пролунав вибух, який приховують. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Путіна Орбана. Після невдалих вчорашніх вибухів загинуло ще два охоронці Орбана. Прямо влітку Орбана також сталася диверсія, урядовий борт виведений з ладу, і це все перед самітом в Європі. В той же час замах на Фіцо також був неодиночним. Загинули охоронці. Втім, що Фіцо, що Орбан про це мовчить. Боятися потоплення своїх рейтингів навіть їхні виборці уже не розуміють, що вони роблять. А якщо їх буде виключено з Євросоюзу, це просто дотопить їх як політиків. Слідкуємо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.